Від початку січня до правоохоронців Кременчуцького району почали надходити звернення від місцевих мешканців про крадіжки з дачних будинків у селах Щербаки, Омельник, Крамаренки та Запсілля. Вночі проти 7 лютого в одному із сіл Кременчуцького району під час оперативно-розшукових та слідчих дій працівники поліції затримали правопорушників. За інформацією Владислава Шаптали, начальника відділення номер 2 Кременчуцького районного управління поліції, попередньо встановлено, що до крадіжок із дачних будинків причетні двоє мешканців Дніпропетровщини – 63-річний чоловік та 53-річна жінка. Автомобіль ВАЗ, на якому пересувалися особи, виявили поліцейські групи реагування патрульної поліції під час відпрацювання території населених пунктів, де вчинялися злочини. Під час проведення першочергових слідчих дій слідчі поліції вилучили з транспортного засобу електроінструменти, дроти, техніку, знаряддя, яке використовувалося для проникнення до будинків, обріз мисливської рушниці та інші речові докази, які підтверджують причетність громадян до скоєння серії крадіжок. Вже встановлено кілька потерпілих осіб, які впізнали своє майно, повідомив поліціянт. Фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення правопорушникам про підозру та обрання їм запобіжних заходів. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Вчинення крадіжки в умовах воєнного стану» та статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі.